Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Дуже сподобалося, що дуже багато учасників, всі веселі, можна з кимось подружитися, і локації дуже чудові. Важко було на другій дистанції підніматися багато на гору і бігати в основному. Дуже багато було відстані між К П.
В рамках проєкту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» з ініціативи президента України сьогодні закінчились етап спортивного орієнтування. З двадцяти трьох регіонів сорок п'ять команд, хлопців і дівчат, брало участь в цих змаганнях. Сьогодні визначились переможці, але в нашому проєкті переможці всі. Призерів переможців чекає табір в Буковелі.
Ми дуже упорно тренувалися, по п'ять тренувань на тиждень у нас було в суботу та неділю і в будні дні три тренування. Ми дуже хотіли перемогти. Сьогодні в нас рекорд з нашої команди, дівчинка за п'ять хвилин пройшла. Пліч-опліч ми минулого року зайняли друге місце та поїхали в табір в Яблуницю. Там дуже круто було.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.